Казав, навчіться любити ближнього, як самого себе. Саме ближні наші – це наші домашні. Тому Біблія про це каже, хто відрікся від домашніх, хто не думає про домашніх, той гірше, як невірний, той гірше, як язичник. Якщо в тебе є мама хвора, яку ти не можеш доглянути, яка тебе народила, яка тобі їжу свою відривала від свого рота і ділилася з тобою, а тепер в тебе є мама хвора, і ти її не хочеш утримати, і ти не хочеш прокормити, і ти маєш на це можливість, то апостол Павло казав, є такі віруючі, які кажуть, моїй мамі там щось уділіть. А апостол Павло каже, а чого ти свою маму до церкви привів, щоб церква її утримувала? <clears throat> Павло каже, ти її маєш утримати. Це твоя мама. Не, не приводь її до церкви, не сажай її на церковні плечі. Це твоя мама, це вона тебе народила, це вона тебе